Ми постійно поспішаємо. Думаємо, щастя прийде тоді, коли дороблю цей проект, переїду або коли інші зміняться. Але щоразу воно вислизає далі. Толле нагадує нам, ми біжимо за тим, що вже є поруч, теперішній момент. Глибоко в собі ви вже завершені, цілісні. Це наче дзеркало. Ми намагаємося полагодити себе ззовні, але справжня цілісність ніколи й не зникала. Її не треба шукати, її треба згадати. Минуле не має влади над теперішнім моментом. Ми ж часто наче в'язні власних історій, знову і знову прокручуємо старі образи чи невдачі. Та сила минулого тримається тільки на нашій увазі. Коли ми вчимося повертатися в теперішнє, кайдани розсипаються. Біль завжди вимагає присутності. Він живиться тим, що ви його несете далі. Справді, коли ми спостерігаємо біль, не боремося з ним, а просто бачимо його. Він слабшає. Це як темрява, яка зникає від світла уваги. Ви – не ваші думки, а простір, у якому вони з'являються. Ця ідея змінює все, бо якщо я не мій страх і не мій сумнів, то вони не визначають мене. Я завжди більше, ніж потік думок у голові. Толле не дає нових правил. Він нагадує, ключі від нашої свободи вже в кишені. Просто перестати бігти від теперішнього, і воно розкривається як дім, у який ми нарешті повертаємось.
Те, що ми шукаємо, вже є поруч, у теперішньому моменті. А книги допомагають це відчути. Якщо хочеш більше таких вечорів, підписуйся і будь з нами.